Віддаю я тільки тобі. Тільки тобі, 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 тільки тобі. Ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Слава тобі. Єшуа, Саваоф, Адонай, Ель Шадай. Любимо тебе, поклоняємось тобі, наповнюємось тобою, Господь.
Наповнюй нас своїм Духом Святим. Наповнюй нас своєю любов'ю. Наповнюй нас своєю милістю. Алілуя! Ми бажаємо подобатись Тобі. Ми бажаємо подобатись Тобі. Ходити перед Твоїм лицем. Шукати Твого лиця. Я поклоняюсь Тобі, величаю, Ісусе. Я поклоняюсь Тобі, величаю Тебе, Ісусе. Я віддаю всі жалі і турботи Тобі, Ісусе. Я лечу до Тебе, болі забуваю, бо Тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе.
Я лечу до Тебе,
я лечу до Тебе, болі забуваю, бо Тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе.
Я вибираю Тебе.
Я вибираю Тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе. Іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе.
Я вибираю Тебе.
Я вибираю Тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе. Іншого шляху нема, спалені всі мости,
Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе.
Ти завжди поряд, і ми завжди, завжди можемо сказати: ми любимо Тебе, ми поклоняємось Тобі. Обійми, Ісус, обійми, Ісус, укріпи, Ісус, пожалій, Ісус, накорми, Ісус, напувай, Ісус.
Вкрий мене своїм крилом, збережи в руках своїх, Господь, океан вирує, грім гримить, над штормом полечу з Христом увись. Ти царюєш над потоком вод.
Буду спокійний, ти мій Бог. Океан вирує, грім гримить, над штормом полечу з Христом увись. Ти царюєш над потоком вод, буду спокійний, ти мій Бог. Знайду свій мир я у Христі, довіру в тишині твоїй. Океан вирує, грім гримить, над штормом полечу з Христом увись. Ти царюєш над потоком вод, буду спокійний, ти мій Бог. Океан вирує, грім гримить, над штормом полечу з Христом увись. Ти царюєш над потоком вод, буду спокійний, ти мій Бог. Буду спокійний, ти мій Бог. Буду спокійний, ти мій Бог.
Алілуя. Ісус, Ти є мій спокій, Ти є наш спокій, Ти великий спокій, Ти великий шалом. Алілуя. Твоє ім'я, воно динамічне, потужне, і кожне коліно, кожна персона, кожний цар, кожна особистість преклониться перед Тобою і визнає, що Ісус є Господь на славу Бога Отця. І ми сьогодні, і вже багато років визнаємо, знаємо, подружилися з Тобою і зрозуміли, що Ти є цар. Тому Тобі наше поклоніння, ми Твої піддані, ми власність Бога живого, ми куплені дорогою ціною, тому нам солодко Тебе славити, Тебе любити, про Тебе говорити, про Твоє ім'я звіщати, благовістити. Слава Тобі в нашій кімнаті, слава Тобі в нашій хатинці, слава Тобі в наших серцях, слава Тобі в нашій країні. Алілуя! Небо славить Тебе.
Небо – це престол Твій, земля підніжжя ніг Твоїх, природа славить Тебе. Алілуя! І нам з Тобою безпечно, нам з Тобою надійно, нам з Тобою радісно. Ти лікар наш, Ти рятівник наш, Ти найкращий друг. Ми проводимо з Тобою сокровенні моменти благодаті. Наші молитви розглядаються на небі. Ти дивний, Ісус, слава Тобі. Дякую щиро, дякую щиро. І благослови нас у святому причасті, споживаючи тіло Твоє, розуміючи тіло Твоє, цю жертву, розуміючи цей потенціал Божественний Небесний, вкладаючи своє життя в Твій зміст, ми приймаємо тіло Твоє, ми приймаємо з чаші вино, що є символом крові Твоєї. І це для нас документ про те, що наші імена надійно записані в книзі життя, тому що ми в завіті з Тобою, і ніхто цей завіт не може розірвати. Ми не просто друзі тимчасові, ми не просто знайомі, ми люди завіту. Бог з людиною заключив завіт. Дякую Тобі, Ісус. Дякую, Ісус. І дякуємо. Дякую, Ісус. Скажемо, дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус. Слава, слава Тобі, Ісус. Ісус, я вірю в Тебе, в Твоє господство, в Твоє панування. Ти творець Всесвіту. Ти маєш владу на небі і на землі. Ти мене прекрасно сотворив. Ти знайшов мене в цьому світі, коли я згубився. Ти усиновив мене, удочерив мене. Я був грішником. Прости мене. І Твоя кров завжди змиває з мене, з мого сумління гріхи, наслідки гріхів, прокляття, наслідки прокляття. Скажи, я зрікаюся прокляття, відрікаюся недолі, безбожності, приймаю благословення, приймаю завжди Божу святість. Я відкритий для Божого втручання. Дякую, Ісус. Ти пастор мій, ти добрий пастор. Ти ведеш мене на зелені пасовиська. Ти ведеш мене на тиху воду. Ти кормиш мене хлібом щоденним, хлібом з неба. Дякую, Ісус. Ти є мій Отець. Я твій син, я твоя дочка. Дякую за небо, дякую за небесну країну, дякую за прекрасну вічність. Дякую, що з тобою солодко жити на землі, ходити на землі, працювати на цій землі, творити. Дякую, Ісус. Скажи, нехай твій дух, всі разом скажемо, Ісус Христос, нехай твій дух завжди пробуває в мені. Нехай чудотворна сила Твоя Впливає на мене. Нехай Твоє Слово животворить мене. Нехай Священне Писання відкриває мені, який Ти є, Твій характер, велич Твоєї любові, глибину Твоєї любові. Ісус, я хочу пізнавати Тебе. Хочу більшої дружби, глибоких стосунків, абсолютно на Тебе надіятися, розраховувати, довіряти. Недуги геть, хвороби геть від мене, від моєї родини. Приймаю ліки з неба, кров Ісуса Христа, Сина Божого. Якщо хто, кров Ісуса Христа, Сина Божого, якщо у вас є віра, кров Ісуса Христа, Сина Божого, надійно очищає мене від всякого роду зла. Я надійно захищений, я покритий священною кров'ю. Алілуя! Слава Богу! Ісус, вірю в Тебе, в Твою смерть за мене, замість мене, і вірю в Твоє воскресіння для мого оправдання. Я вірю в Твій другий прихід. Я вірю в вознесіння церкви. Я вірю у вічне життя на небі. Я вірю в те, що позбавлений недолі, геєни вічної, я отримав дар життя. Дякую, Ісус. Приймаю благодать, приймаю милість, приймаю причастя. Я причасник тіла і крові. Я причасник цього священодійства на Голгофі. Я є учасник Твоїх планів, Твоїх задумів, я Твій Ісус. І коли зараз кажеш: Господи, прости мене, якщо відчуваєш гріх на душі, то кров Ісуса Христа, Бог чує прохання, і кров Христа змиває. Та кров, котра стікала з його тіла, з його ран на Голгофі, вона сьогодні має властивість чудодійну змивати сумління з тіла, з душі гріхи наші, і очищати наше серце, і дарувати святість, праведність, білосніжну одежу, добре ім'я. Алілуя! Спасибі, Ісус. Дякуємо, Ісус. Спасибі, Ісус. Ти возніс гріхи наші тілом своїм на дерево. Ти розіп'яв наші гріхи своїм тілом. Ти помістив їх на себе. Ти взяв вину, покарання за мою вину на себе. Ти розплатився, Ісус. І я дякую Тобі, що Ти віддав тіло. Не одежу віддав, а тіло віддав. Не якісь речі віддав, а тіло віддав, себе віддав. Дякую, Ісусу. І Ти сказав, щоб ми згадували цей подвиг любові, цей подвиг жертовний, щоб ми згадували Тебе. Це прекрасний пам'ятник для нас, нагадування Ісуса згадувати, Ісуса любити, Ісусу дякувати. І також мати розуміння, що Дух Божий має прямий вплив на нашу долю. І ми приймаємо долю від Бога. Ми приймаємо прекрасну, чудову долю від Бога для нашого життя. Приймаючи причастя, я приймаю волю Божу, долю від Господа. Приймаю всі задуми, котрі Він має для мене. Секрейся кілі хорума хай. Слава Ісусу! Благословляю хліб, що є символом тіла Ісуса Христа, і кожного, хто буде причащатися від тіла Твого і від крові Твоєї. І ми дякуємо за чашу Нового Завіту. І ми є сопричасниками цієї благодаті через кров Твою, Ісус. Вона освячує, вона животворить Твоя кров, вона дає впевненість в спасінні, очищає наше сумління, робить нас Твоїми дітьми. І дякую, Господь, що Ти віддав свою кров божественну, і результатом цього є те, що ми Твої діти. Ми приймаємо Твою кров як діти Твої, як люди завіту, як люди Твоєї природи, божественної духовної природи. Дякуємо, Ісус. І нехай буде кожен у цій кімнаті благословений во ім'я Ісуса, Божою силою, Божою владою і Божою заповіддю. Нехай Дух Божий допомагає нам роздумувати те, що сталося. Нехай Дух Божий допомагає нам роздумувати те, ким ми були і ким ми стали, ким нас зробив Ісус. Те, що відбулося на Голгофі. Давай, Господи, ці об'явлення, відкриття. Дякуємо, Ісус. Через хвилю запрошую всіх бажаючих до святого причастя. Продовжуємо вклонятися Ісусу.
Кров Христа омила мене.